Вітаю вас в маминій світлиці. І сьогодні я хочу приготувати салатик, який дуже нагадує мій любимий салат з язика. Язика у мене нема під рукою, але є курячі сердечка, які по своїй структурі і смаку нагадують нам язик відварений. Отже, беру 250 грам сердечок курячих, так як вони є, і відварюю їх. Бачите, я навіть не відрізала верхній шар, потім після проварювання вони не будуть сердечка такими пісними, будуть м'якшими. І я маю клієнта от на цю верхню частинку сердечок. Отже, сердечка варю десь коло години і одночасно також ставлю варити 3 яйця. Яйця варю на твердо. Після цього, як все відварилося, охолоджую, щоб можна було працювати з цим всім. Беру морквину, в мене 3 штучки, і цибулинку, також олію, і буду присмажувати цибулю з морквою на олії. Цибулю подрібнюю дрібними кубиками, кладу на сковорідку, як цибулька трошки просмажиться, даю зразу потерту ось на такій грубій терці моркву. Я вкажу всі інгредієнти і їх кількість в описі під відео. Буду вдячна за ваші вподобайки і підписання на мій канал. Коли протушковуєте моркву з цибулькою, якщо вам здається, що мало олійки, постарайтеся додати оцеї юшки, що варилися, тушкувалися сердечка. Не давайте більше олії, тому що потім ще піде в салат майонез і буде всякого жирного забагато в salaty. Отже, сердечка відрізаю верхню частинку і нарізаю їх соломкою, все складаю в миску. Туди ж даю присмажену морквочку з цибулькою і все перемішую. Зразу і морква з цибулькою трошки охолодиться, і сердечко перейде смаком моркви і цибульки. Беру 100 грам твердого сиру, в мене ліліпут, і натираю також на грубій терці, як і моркву. Так само туди натираю наші 3 яйця. Додаю ще 2-3 столових ложки майонезу. Дивіться, як у вас по стану вашого салату, тому що в нас є протушкована на олії цибулька з морквою, щоб вам не було занадто салат жирний.
Приперчую, підсолюю і все гарно, легенько перемішую, щоб не дуже псувати і проминати структуру наших інгредієнтів. Ось так легенько з-під низу перемішую все. У мене було майонезу замало, і я ще додала одну ложку майонезу. Ви дивіться по своєму салатику. І ось такий гарний салатик у нас виходить. І смакує він так само, як салатик з язика. Дякую вам за увагу.